Зійшлися розглядати бюджетні питання, а їх із порядку денного вилучили. Так запропонував міський голова. Аргументує, треба програму соціально-економічного розвитку та бюджет доопрацювати. Натомість міські обранці погрузли в медицині та комуналці. Хоч і не збиралися, жодного проекту рішень із цих питань на сесію не виносили. Та от комуністи заходилися захищати кардіовідділення другої міської лікарні. Тривожний сигнал про ймовірне закриття, розповідають, отримали від колективу.
Це реорганізація медичної закладів в місті не одна. Слухи пішли і про другий пологовий будинок, про дитячу лікарню. Так що мешканці стурбовані цими діями і цими реформами, які почалися в нашому місті.
У тому то й справа, що чутки, так відповідає мер на промову депутата Орла. Вигадкою називає й інформацію, що на територію другої міської та пологового будинку накинули оком багатії.
Ніяких рішень, проєктів рішень з цього приводу немає. Тому все, що на сьогоднішній день діється в лікарняних закладах, діється от на вулицях і так далі, це просто йдуть політичні ігри.
Міський голова додає, медичні заклади й справді реорганізують. Як, наразі невідомо. Над цим у мерії ще працюють, але без реформування, запевняє очільник Черкас, медична галузь не виживе цьогоріч. Їй бракує фінансування у розмірі 70 мільйонів гривень, а це майже третина від усіх потреб галузі. Депутатів від КПУ такі аргументи не переконали. Вони заявили, що відстоюватимуть медичні заклади. До них доєдналися й деякі білосердечні. А от у соціаліста Олександра Радуцького на часі інше питання. Він занепокоєний тотальним зростанням тарифів на комунальні послуги. Побоюється, що населення їх не подужає. Відтак комунальні підприємства опиняться в борговій ямі. Депутат вигадав, як можна знизити тарифи на комуналку на 15-20%.
Ми пропонуємо внести зміни до Податкового кодексу, Державного бюджету України та інші законодавчі акти і звільнити комунальні підприємства, які надають житлово-комунальні послуги, від сплати податку на додану вартість.
У рік комунальні підприємства Черкас сплачують ПДВ майже 30 мільйонів гривень. Це і є той резерв, який послабить комунальний зашморг на шиї населення. Депутати пропозицію колеги одобрили, проголосували за те, аби направити відповідне звернення до Кабміну та Верховної Ради. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.